Сус, ти що, не зробив валентинку?
Ну да, как обещал. Вот. Держи. Я старался. Петь, что, не нравится?
Ти що, Сус, бомба! Спасибо. Та така, про таку валентинку каждый мечтає валентин, щоб у нього така валентинка була. Ба- Сус, спасибо ще раз, дружище, спасибо. Вообще. Ти що, тепер Віка з валентинкою буде?
Так ты что, подаришь только валентинку и все?
Та нет, конечно, я же їй пісню написав.
Да?
Да. Я до тебе прийду у садок з вином і стаканом в кишені. Ти винесеш цілий кульок на закусь домашнє печення. Ми вип'ємо потрошку винця. Ти знов натякнеш на весілля, а я вкотре скажу тобі ні, бо в мене на то є причини. А долар росте, єбаний, єбаний, а гривня сосе, єбана, єбана, а євро росте, залупа крилата, і я теж сосу, бо в гривні зарплата. І все, і вона на мені не жениться, пойме.
В смысле, может, замуж не выйдет?
Та похуй, і все одно я попадаю.
Так подожди, и все, что ли? А цепочку хотя бы, или там браслет какой-то серебряный?
Я вчора її мамки шість кубів дров нарубав, для кого то все. Якийсь Валентин колись розписував якихось людей, робив їх щасливим, і то, я уверен, за бабки. Йому за це одрубали голову. Єбать повод отмечать, пізде, тут поминать надо. В нього голова не болить, а в мене болить. Щас в церкві вже, між прочим, обвінчаться безплатно, розвінчаться двісті гривень. Валік, получається, помер нахуй ні за що.
Так что, получается, праздник плохой?
Та праздник може і неплохой. Хуйово те, щоб для того, щоб нашим любимим, коханим зробити свято, зробити сюрприз, нам нужен, блядь, якийсь праздник. Що нельзя, та можна ж кожен день робити праздник. Масаж якийсь зробити. Рельси, рельси, шпали, шпали, прийшли гуси, пощипали, блядь, ніхто ж не відміняв. Та просто прийди додому, зай, блядь, трезо і не застяти, і вже праздник. Візьми, прийди днем, почисти плитку тих всіх борщів, супів, які ти жрав. І вона тобі вже вечором відкриє духовочку, а ночі включить витяжку, і все ж заєбісь получиться. Он Боря Струя, за всю свою сімейну жизнь ні разу сідало на унітазі не підняв, так на струї стояв. І тут в кои-то веки вдруг додумався підняти. Так жінка тиждень ходила, світилась від щастя. Той дурило картонне подумав, що в неї любовник. Мстив. Срав, не піднімаючи даже кришку. Неділю.
Так что, праздники совсем не нужны?
Та як це не нужні праздники, Сус? Конечно, нужні. Кожному людині нужен праздник, і щоб їх було більше. Всі моменти, які оці запам'ятати, які в твоєму житті відбуваються. Як ми в- перший раз поцілувалися, перший раз погладив її по волоссю, перший раз погладив її по всьому волоссю, перший раз держав волосся, коли їй було погано. А я Приходиш з роботи, тебе кохана сидить зі столом накритим зустрічає. Що за свято? Нехай сьогодні три роки, як ми не їбемося. Ух ти, треба не забудь відмітити завтра праздник, два роки, як ми хламідії лічимо. Все.
Но если плохо у человека с фантазией или с памятью плохо, что отмечать?
Та жизнь тобі зачем? Жизнь тобі скільки праздників, скільки поводів дарує тобі життя. Бери життя, праздники і відмічай. Наприклад, свято охуєвшого Петра. Як відмічається? Береш кохану, півмільйона доларів і на Мальдіви. Все.
А если у кого-то нет полмиллиона долларов?
Я понимаю, що не у всіх є полмільйона доларів. Я тобі скажу, у більшої половини людей немає полмільйона доларів. Для тих є спеціально праздник День Юрія Обыкновенного. Береш п'ятдесят тисяч євро у сина і на Сейшели з жінкою. Все.
А если вообще денег нет?
Якщо денег нема вообще, для кого придумали праздник День охуєвання? Отмічається тоді, коли сходить сніг, сідаєш у машину, дружину садиш на коліна, включаєш газ в полік і їдеш. Вона охуєває, блядь, з твоїх можливостей, ти охуєваєш з дорог. Їдете вдвоєм охуєвши, все чітко, празднуєте. Заканчується праздник тоді, коли заканчується бензин, або сипеться ходова. Сейчас в Україні закрили всі казино, да?
Да.
Бориса Апреля пизда. Казино в каждом доме есть. Счетчик називається. Ота рулетка єбанута, блядь, круте, стоїть красне, хуяре, чорне вже його, блядь, доганяє, должно трошки медленніше крутитися. А в хаті похуй, холодно, блядь. І кожний жде, для кого, для кожного це праздник, коли сонце, блядь, вигляне, блядь, що можна прикрити нахуй, виключити батарею, блядь, і празднувати, з всіми сусідами виходять, блядь, жать друг друга, обніматися, блядь, шапки вверх кидать, блядь. Есть враг у всіх влюбленных, серйозний, мощний враг.
Кто?
УЄФА. УЄФА розлучниця. Це ж треба було додуматися, поставити матчі Ліги Чемпіонів чотирнадцятого февраля. Що ви робите, люди, одумайтесь. Вона сидить, од нього гол хоче, хоча б з офсайда, хоча б рукою, та хоча б в одне касання. Та перенесіть трошки на деньок, здвиньте. І у людей все получиться, і вона щаслива завтра на роботу піде. Так, Сус, іди сюди, я тебе розкажу план действий.
Так.
Значить, зараз приходимо до Віки.
Так.
Ти будеш стоять за хуєм, понял?
Зачем?
Та потому що за кожним хуєм должен хтось стоять. На цьому вся любов і політика держиться. Я співаю їй пісню і сразу проходжу в коридор, поки в неї рот відкритий.
Так.
Вона стоїть і бачить, що хуй вже стоїть, і розуміє, що треба йти за мною, і йде за мною, понял?
Так а мне что делать?
Та ну що ти як маленький, ну поганяй поки свою валентинку. Я быстро, ти даже замерзнуть не вспієш, понял?
Ну хорошо.
Все, пошли, виходь. Бери, пошли.
Так на ты неси.
Та що ти понтуєшся, давай пошли. Я боюсь, ти що? Все, давай, виходь, осторожно. Женщина, оді... Женщина, це не вам хуй.